Сьогодні приготуємо яловичу голяшку. Така покупка нам коштувала 11 євро. Готуємо без білого вина, так як Рамадан. Спочатку сіль, потім чорний мелений перець та борошно. У гарячу олію розмарин, часник підсмажили та прибрали. Потім в цю олію викладаємо наше м'ясо і підсмажуємо до рум'яної скориночки з двох боків. В ємність для запікання пергаментний папір і зверху викладаємо наше вже готове м'ясо. В олію, що залишилась, морква, цибулька, розмаринчик, сіль, перчик і м'ясний бульйон. І потім всю цю суміш виливаємо в наше м'ясо. В духовочку на 160 градусів і на 2 годинки. Вуаля! Отака краса у нас получилась. Приятного аппетита, смачного, до нових зустрічей. Підписуйтесь!